Ми не очікували, що нам подарують будинок, але ось його вже подарували і вже є документи. Ось так зараз виглядає ця будова, можна так сказати, наша. Ми вже вікна повставляли. Оці двері старі, ми їх будемо використовувати, вставляться нові. Вириється отут ось трошечки це все діло. Збудується прибудова ванна. Двері ми вставили. Викопали яму. Тут у нас є скважина. Це, кстати, одне з головного, я вважаю. Злив. Оце ось буде йти через скважину. Ревізійне зробимо кольце. Електрику завели, он, бачите, провід, дві шланги завели запас, запасом, щоб була одна. От. Ну і тут теж у нас, зараз вам покажу вже, що є. Так, зараз я світло увімкну, покажу хороми наші. Вікно раз, вікно два вставили, вікно три. Залили стяжку, трошки це все дошліфується. Тепла підлога, ось трубки. Ось ми завели, не знаю, там видно, не видно, три трубки оці. Вода буде тут у нас виходити. Є у нас газ. Електрика поки така, зрозуміли, да? Сволочки. Сволочки будемо це все діло підбивати ватою, втепляти. От, і робити натяжні стелі. Я їх сам роблю, то зробимо. Ось такі рейки ми взяли, порізали поли, які тут були, на такі рейки, і будемо на них крутити гіпсокартон. Вони рівненькі, дуже класні, під лазерний рівень, все це покрутимо. От, диванчик нам тут достався, піде десь в бесідку. Стіл це мій, я робив з епоксидної смоли ще давно. Диван ще також знайомі подарували, зараз тут спимо на них. А, ми вже інтернет провели, народ. Інтернет. Ну і я не знаю, що ще треба для класного житла. <laughs> Світло є, газ є, вода буде, так що все чітко. Отакі зараз справи на сьогодні. От. Ну і природа тут, ви самі розумієте, яка. Це вам не в місті жити. Це просто тут, як наче в якомусь заповіднику живеш. Зараз я вам покажу. А, так, дивіться. Хопана. Оце да, да? Вид який бомбезний. Ото куча у нас кирпича, будемо ложити там зливну яму, чуть сюди ближче за кухнею. Там три метри від кухні буде вона. То я навоза навозив.